Через Чернівці перепригнути і на Київ, зразу там десь міністерство.
Ні, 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 я маю на увазі от місцеві вибори,
Хороша думка, хороша думка. Щоб перепригнути через Чернівці. Ну, ми не можемо, скажімо так, скидувати з рахунків Чернівці. Звичайно, ми будемо в процесі. Це не означає, що якщо ми з сільських районів не можемо проявити свої амбіції на рівні міста і тих активістів наших, які є в місті. У нас дуже багато активно політично свідомих людей, які, до речі, тут є і Галина Георгіївна, тут є і брати Гавриші, тут є і Андрій Ломовацький, дуже хороший активіст, і Анатолій Гуцул, і інші, і інші особи, представники нашої міської організації, які готові в будь-який час вступити в боротьбу, можливо, і за мерську позицію.
Ну, да.
Ну, час покаже, звичайно.
А, час покаже.
Час покаже.
А скажіть, Оксана Продан у вашій групі?
Час напише, час напише.
Оксана Продан у вашій групі чи у групі Петра Порошенка? Зараз там у Верховній Раді.
Оксана Петрівна є в групі «Удар».
«Удар»?
Так.
Ага.
В групі «Удар» блоку Петра Порошенка. Так правильно назвати.
То ви її розглядаєте як заміну Коломійцю зараз?
Заміну Коломійцю?
А, це ж вона земляк.
Та ж вона наша.
Ви мене шокували, я не знаю.
Я вас зараз шокую.
Це рівнозначна, скажімо так, рівнозначний обмін.
Так. Тоді скажіть, будь ласка, у вас є у помічниках, консультантах Бічер?
Є Василь Георгійович Бічер.